Поліція охорони Хмельницької області приєднується до флешмобу, який оголошений в Україні на підтримку воїнів АТО, а також захисників, які на сьогоднішній день знаходяться на сході. Управління, прийняти положення.
Управління, прийняти положення.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Управління.
Передаємо естафету управлінню поліції охорони в Рівненській області. Слава Україні!
Героям слава!